Вітаю! Сьогодні поговоримо про молодші числові аркани п'ятірки в системі ТАРО. Перед вами п'ятірки з чотирьох різних колод. Ось традиційна Райдера Уейта. Спочатку коротко про п'ятірки. Це число перемін, змін, падіння, підрив досягнутої у четвірках стабільності, числова відповідність старшого аркана Аєрофант та по перехресному числовому номіналу старший аркан помірність. Тепер про п'ятірки жезлів. На карті зображені юнаки, які намагаються скласти пентаграму з п'яти палок. Зверніть увагу. Але виглядає так, ніби вони схрестили палки у бійці. Ну, така промальовка в традиційній колоді Райдера Уейта. Ось в цій колоді про пентаграму нічого навіть не згадується. Кожен хоче доказати щось своє. Може характеризуватися як боротьба під час виконання задач завдань, революційне оновлення після стабільності у четвірці жезлів. Головна тема аркана – протистояння, суперництво, роздори, ворожість, тяжба, конфлікт, розбіжності, конкуренція у сфері кар'єри, спадкоємництво, амбітні бажання помірятися силами, реорганізація, внутрішня боротьба зі шкідливими звичками, іноді домашнє прибирання. Особистість. Свободолюбива, не визнає авторитетів, заявляє про себе, конфліктна, нестійка, активність при не зовсім ясних цілях. В розкладах на роботу стикнулися із супротивом, боротьба з протилежними думками. Основне правило бізнесу – конкуренція стимулює розвиток. Переможе сильніший. В розкладах на стосунки означає застрягти в протиріччях, можливі конфлікти,